Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Коли ви змучені. Матвія 11:28. Прийдіть до мене усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Був кінець робочого дня. Я сиділа в цілковитій тиші, а переді мною на столі знаходився ноутбук. Я мала б радіти через виконану того дня роботу, однак ні, я втомилась. Мої плечі боліли від тягаря хвилювання через проблему на роботі, а мій мозок спустошився через роздуми про складні стосунки. Мені хотілося втекти від цього, і я міркувала, що подивитись ввечері по телебаченню. Однак я закрила очі і прошепотіла: «Господи, я була надто стомлена, щоб ще щось додати». Уся моя змученість була висловлена в одному слові. Я одразу зрозуміла, що вона була направлена саме туди, куди треба. «Прийдіть до мене», каже Ісус усім нам, змученим та обтяженим, і я вас заспокою. Це не заспокоєння завдяки гарному нічному сну. Це не відхід від дійсності завдяки перегляду телепередач. Це навіть не відчуття полегшення, коли проблема вирішена. Все це може слугувати гарним джерелом відпочинку, однак цей відпочинок є короткостроковим і залежить від наших обставин. Натомість спокій, який дає Ісус, вічний і незмінний. Він завжди добрий. Він дає справжній спокій нашим душам навіть посеред проблем, бо ми знаємо, що все перебуває під Його контролем. Ми можемо покладатись на Бога і слухатись Його, виявляти стійкість і процвітати навіть у складних обставинах. «Прийдіть до мене», каже Ісус. «Прийдіть до мене». Якщо ваш дух змучений, де ви шукаєте заспокоєння? Якою буде ваша відповідь Ісусу, який запрошує вас прийти до Нього? Помолимось. Небесний Отче, нагадуй мені, що справжній спокій можливий лише в Тобі. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.